Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. У мене устався сись один іще ролик, який я маю опублікувати із новорічного меню. Наполеон із яблуками. Колач за цим рецептом получається неймовірно ніжний і смачний, такий, що просто тане у роті. Там оти яблука придають таку легку нотку кислинки, но получається неймовірно смачно. Сякий наполеон можна приготувати на будь-який святковий стіл. Він добрий і коли нараз його змастити, я ще май люблю, коли він нараз, та такі оти хрусткі листочки ніжні, та й там тот крем, та його можеш і нараз різати та їсти, воно може ся буде май тяжко різати. А мож, або він пом'як, туди то всі листочки ся уляжуть, пом'якнуть, пропитаються кремом і він туди просто тане у роті. Готується легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, сметана і вершкове масло. Но масло має бути із холодильника, обов'язково. Дрібка солі і дев'ятивідсотковий оцет, одна столова ложка. Так, тепер беру масло, опускаю його у муку і буду його рисилувати, періодично опускаючи у муку. Ну і бо нагадую, що масло має бути холодне із холодильника. Дивіться, сяк його опускаю і рисилую. Кожний раз. І сяк треба порисилувати все масло. Або можеш його пересікти ножом, теж так можеш зробити. Так, порисилувала його, а тепер руками перетираю у крошку, аби се получила така дрібненька крошечка. Воно все робить легко, буквально за лічені хвилини. Так, і все в мене готове. Яйця розколочую вилкою, так, аби се просто файно розчинили.
Виливаю їх у сметану і перемішую із сметаною. Сметана у мене така домашня, сепарована, або може бути і купована. Яка у вас є, таку беріть. Файно розколочую. Так, розколотила. Тепер виливаю туди дев'ятипроцентовий оцет. Перемішаю файно із оцетом. І все, виходить така маса однорідна. І нараз сюди можеш висипати суль. Суль можеш висипати хоч у муку, хоч сюди, немає різниці. Розмішую файно. Тепер і цю масу виливаю у муку перетерту із маслом, у нашу крошечку. І так дуже скоро замішую тісто. Довго його вимішувати не треба. Просто би ся все зобрало у один такий комочок, у таку грудочку, на ракаш і все. І бажано на сей колач, коли його місити, аби і сметана була холодна, масло такое обов'язкове, аби було холодне. В общем, усі інгредієнти би були холодні. Ну, мука вже таке діло, яка у вас буде. Так, зобралося все вже на ракаш. Воно й не має бути однорідне, воно таке має бути, видите? Воно м'якеньке, ніжне, не забите мукою. Но список дуже хороший, я вам напишу у описі. Так, тепер його треба поділити або на шість, або на сім рівних частин. Якщо поділити на шість, буде торт мало май низький. Якщо поділити на сім, буде мало май високий і буде май менший у діаметрі. Ото вже за вашим бажанням. Так, я поділила на сім рівних частин. Тепер прикриваю харчову плівку зверху файно. І кладу у холодильник десь на півтора години або і на дві, аби тісто файно застило. А мож покласти у морозилку там на тридцять хвилин або на двадцять п'ять хвилин, або просто тісто застило, бо його можеш розкачувати і пекти. Масло застине, воно стане тверде, і тоді його мож буде пекти. А доки тісто в мене стине, я заварю крем. А для того мені треба такі продукти. Кукурузний крохмаль, яйця, молоко, цукор і ванільний цукор. У блюдо, у якому буду заварювати крем, висипаю цукор, ванільний цукор, крохмаль. Файно перемішую усі сухі інгредієнти. Яйця розколочую вилкою. Так, файно їх треба розколотити. І всього доста. Тепер наливаю туди молока. Розмішую з молоком.
І виливаю у крохмаль із цукром. Файно все перемішую. Так, коли стала така суміш однорідна, тепер виливаю остальне молоко. Усього літр молока має бути. І варю його на паровій бані, постоянно го сяк мішаю, аби се не зробили грудочки. Дивіться, крем уже починає гуснути, і він уже почти в мене готовий, почти заварений. Видите, який файний, стає густенький. Він коли застине, та ще буде май густий. Ну, він і не має бути прегустий. Дивіться, який файний ся чинить. Ну і все, крем у мене вже готовий. Він уже так файно собі загуст, сякий він і має бути. І все, забираю його із плити. Дивіться, який файний крем. Прикриваю у контакт харчовою плівкою і лишаю, аби він застив до кімнатної температури. Так, тісто у мене застило. Дивіться, таке файне стало тверде. Тепер по одному беру шарикові і буду розкачувати. А друге кладу у холодильник. Так, тепер взяла коврик, простелила, кладу пергаментну бумагу, чуть-чуть так маленько притрясаю муку. Руки теж я зачинила у муку і мало сись так шарик беру і чуть-чуть його сяк руками розпліскую, а далі його вже буду розкачувати. Ну все, сяким його маленько чуть розплескала, кладу його на пергаментну бумагу і розкачую у такий тоненький пласт. І сяк його розкачую. Качулку теж можу чуть-чуть причинити мало мукою, притрясти, якщо треба. Того ся не треба бояти. Ну дивіться, всяким го натоненько розкачала. Ото, що він нерівний, ото біди нема. Я ся навіть і не приціляла, бо він був рівний, круглий. За те, що він ся буде обрізати. Якщо б мені треба рівні краї, то звичайно, що я би ся старала зробити його рівним, круглим. Так, тепер Беру вилку і у декілька місцях проколюю вилку, аби ся він не піднімав. І сяк прямо на пергаментному паперові перекладаю його у тепшу і кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і випікаю до готовності. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин і листочок у мене спікся. А тепер берете або якусь тарілку круглу, або кришку. Я беру всяку роз'ємну форму діаметром майже двадцять два сантиметри і вирізую. Кладу форму і по крайчику акуратно прохожуся ножом. Нож має бути острий і дуже то робити акуратно. Ви можете взяти кришку якусь або тарілку можу взяти круглу, в общем, що хочете. І сяк повністю вирізуєте колач, листок. Піднімаю форму і такий получився круглий у мене рівненький корж. Корж забираю, а всі обрізки збираю у одну тарілку, бо вони мені ще будуть треба для обсипки торта нашого. Тут у мене вже є в тарілці, складаю і сісі туди. Воно нам це все пригодить. І складаю їх так, пак далі на ракаш. Я їх перечиняю із тої бумаги, що пекла, та розрізала на чотири частини і перекладаю їх бумагу, аби їх пак легко брати, бо вони такі дуже крихкі, та би ся мені не покришили. Так, листя я попекла, дивіться, яке воно файне. Я поперекладала сяк бумагу, аби легко його пак далі брати. І тут я забрала всі обрізки, бо мені їх треба буде. А я тепер займуся яблуками, мені їх треба підготувати. У горниць висипаю цукор, виливаю туди воду, прикриваю кришку і чекаю, аби вода закипіла. Так, вода у мене закипіла, і то це вже получив якби сироп. І тепер туди висипаю яблука. Яблука я почистила і порізала такими пластинками. Дивіться, які. Ось які пластинки. І опускаю їх у воду. Файно сяк промішаю, бо вони всі були у водичці, у сиропові. І сяк їх буду варити пару хвилиночок, аби вони такі були ну, м'якенькі, ну, аби вони не розлізли, аби не перетворили у кашу.
Так, проварилися. Пробую вилку, що вони такі файні, м'якенькі, не суть тверді. Ну, або, як видите, вони е, цілі. І все, забираю їх гет. Кладу їх у цідило, аби стюк лишній сок. А сюди нараз висипаю другі. Так, і зварилися вже і другі, і теж їх кладу у цідило. І все, чекаю, аби вони застили, а далі можна буде збирати наш торт. Крем у мене застив до кімнатної температури, кладу туди теж м'яке масло кімнатної температури і збиваю міксером до готовності. І все, крем у мене готовий. Файно ся збив. Дивіться, який файний, дуже-дуже смачний. І все, можу збирати наш торт. Торт буду збирати на сякуй круглій тарілці. Усередину кладу мало крему, розмащую, аби у нас торт не їхав по тарілці, аби се файно там держав. Так, кладу перший корж або лист. Далі кладу крем, розмащую файно. І ще кладу крему. Приблизно три столові ложки треба крему на один корж, на один листочок, як я кажу. Далі викладую яблука. Всяким їх розклала. Яблука може зверху так чуть-чуть змастити кремом. Немного, но так маленько, бо ся файно другий вже корж приліпив і файно ся держав. Викладую другий лист. Всяк акуратно прижимаю, притискаю. Наполеон добрий тоді, коли в ньому є много крему. Коли мало крему, він туди не є такий добрий.
Так, змастила. Опять викладаю яблука. Далі кладу опять корж. І сяк збираю торт до самого верха. Так, і це вже самий верхній, що з яблуками, ну, якби передпосліднє. Зверху яблука маленько змащую. Так, і це вже я почти зобрала наш тортик, наш Наполеон. Так, файно всяк розмастила. І тепер кладу самий верхній. Або ще вам хочу вказати, що самий нижній корж я клала так, як має бути. Дивіться, сяк я його кладу. А всі остальні я кладу дуба. Бо із нижньої сторони воно має гладке, і туди воно має файно змащує, видите? Лиш нижній стоїть так, якби правильно, не то, що правильно, а другі всі йдуть уже так, якби дуба. І воно туди ся получає такий, ну, має легко його збирати, змащувати, та й все. Так, поклала, тепер притискаю самий верхній. Дивіться, який ся получив. Тепер треба кремом обмастити і верх, і боки торта. Так, торт я вже зобрала, обмастила його кремом, а тепер його кладу у холодильник приблизно на одну годину, може на півтора, аби крем мало май застив, і тоді го далі обтрясу нашу присипку. Ось яку я зробила присипочку, покришила моти обрізки, і цим буду його вже якби декорувати. Так, торт постояв десь одну годину у холодильнику, я його витягнула і обтрясла ту присипку, яку я зробила із тих обрізків. Подивіться, як він файно виглядає. Ніч особенного, просто звичайний класичний торт Наполеон. І аби додати новорічного настрою, та зверху я поклала зернятка граната, лохина і такі віточки із туї. Треба було розмарину, але у мене не було, то я поклала із туї. У принципі, вони ся і так лише для, для декора кладуть, так що спокійно можеш їх використати для декорації. І зверху ще присипаю пудру, аби були так, якби засніжено виглядало.
Так якби сніг припав виглядає. І все, торт у мене вже готовий повністю. Далі його опять кладу в холодильник і так його зберігаю. Його можеш їсти і май скоро, туди оти листочки получаються такі хрумкі. Я май люблю, коли він свіжий. А можеш почекати, бо він оти листочки пом'якли, туди він теж такий ніжний, що просто тане у роті. Ото вже як собі хочете. Ну а рецепт просто ідеальний. Я вам рекомендую, обов'язково спечіть сякий наполеон. Думаю, що вам ся полюбить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!